Цьогоріч п'ять черкаських хрущовок святкують свій золотий ювілей. Так, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році на проспекті Хіміків збудовано перші цегляні п'ятиповерхівки. Своїй появі вони завдячують Це Ка Ка Пе Ер Ес та Раді міністрів Радянського Союзу. Рівно п'ятдесят чотири роки тому вони ухвалили історичну постанову про розвиток житлового будівництва в Ес Ер Ес Ер. Відтоді розпочато масове зведення хрущовок. За нормативами вони розраховані на п'ятдесят років, потому їх повинні прибрати з вулиць міста. Чи знесуть п'ятдесятирічні хрущовки у Черкасах, дізнавалася Вікторія Курченко.
Надія Дмитрівна живе у Хрущовці вже тридцять чотири роки. Жінка з ностальгією згадує про далекий вже тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік, коли напередодні Дня армії сім'я отримала приємну звістку – вони матимуть власне житло. Дев'ять років довелося стояти в квартирній черзі, аби отримати заповітні двадцять дев'ять метрів.
О, ми такі довольні були. Все було, вселяйся, ті- ну, вікна помиті таке, там вікна, двері помиті, все остальне було, все повністю. Ну, не обої були, була побілка така була. Ну, балкон не стекляний, звичайно, був, а остальне ж. Ну, з- заселятися і жити можна, все було. Вода, все було, все готове. Це ж не, не ці года, що зараз здають одні голі стіни.
Не злякали сім'ю Шестопалових і невеличкі кімнати, і кухня розміром в шість квадратних метрів, і відсутність ліфта в будинку. До всього, говорить Надія Дмитрівна, звикаєш. Тепер жінка змушена звикати до нових незручностей в будинку. Дається взнаки його давність.
Там в мене почорнів, що там у спальні за шторкою є, почорніло. На кухні обоє відстали на оцій стінці. Ну, тут балкон, то воно не, не, до, не дійшло сюди, не, прос, не протекло.
Такі проблеми ледве не в кожній хрущовці, а їх у Черкасах аж двісті тридцять чотири. Найбільше у районах Хімселища, Дніпровський та Залізничний вокзал.
Найбільш вражливий, вразливий елемент будівлі – це, на жаль, сьогодні стики панелі. Спостерігається, на жаль, в деяких місцях і промерзання, і замочування.
Відселити з цих будівель понад тридцять п'ять тисяч черкасців, а саме стільки городян проживають у хрущовках, немає куди. І навряд чи найближчими роками з'явиться альтернатива п'ятиповерхівкам. Ще сім років тому розробляли пілотний проект з реконструкції будівлі по вулиці Рози Люксембург, сто п'ятдесят п'ять. Він передбачав добудову хрущовки, її перепланування, заміну фасаду. Тоді амбітні плани перекреслив кошторис реконструкції, який ще на той час перевищував один мільйон гривень.
В цілому ця програма по Україні провалена і практично хрущовками, та тим більше, що в період кризи зараз ніхто не переймається.
Тож комунальникам доводиться латати хрущовки.
Після проведення окремих видів капітальних робіт по покрівлях, заміні внутрішньобудинкових систем, мереж по відновленню стиків панелі, ці будинки ще можуть слугувати досить такий, ну, продовжений термін.
Так розраховують владці, хрущовки прослужать ще не один десяток років. Вікторія Курченко, Владислав Тягун, ВІККА. Новини.